Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вже завтра зранку ми отримаємо остатню виплату з лаунчпулу на біржі bybit, про який я розповідав 10 днів тому в цьому ролику на YouTube. Як і очікувалось, лаунчпул не став для нас дуже прибутковим і приніс нам досить малий відсоток до нашого депозиту, який ми вкладали в цей лаунчпул. Але все одно, як я люблю казати, це краще, ніж нічого, і наші кошти не лежали на місці і приносили нам пасивний прибуток без наших там ніяких дій. Ми просто закинули кошти і продали токени, які нам за це нарахували. Якщо ви закидували на повний аккаунт на 2000 доларів, вам приблизно вийде зі завтрашньою виплатою 15 доларів пасивного прибутку за ці 7 днів. Не дуже багато, на кращому ринку весною цього року виходило, звісно, значно краще. Але що маємо, то маємо, ринок зараз не найкращий і хороших пасивних способів прибутку не так багато, тому беремо за те, що є, і заробляємо ті відсотки, які нам зараз дає заробити ринок. Як я вже казав, завтра цей лаунчпул закінчиться, хто зі мною закидував, ваші кошти повернуться на аккаунт фінансування біржі bybit і будуть просто лежати. Я не люблю, коли мої кошти лежать на місці і нічого мені не приносять, тому почав шукати, де їх в подальшому задіяти. І наткнувся на лаунчпул на біржі BingX, про який ми сьогодні і поговоримо, і в який я буду закидувати свої кошти після лаунчпулу на біржі bybit. Покажу всю механіку, що куди натискати, як там все працює. З вас всього-навсього попрошу підписатися, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. І так, переносимось на біржу BingX. До речі, якщо не маєте досі аккаунту на цій досить непоганій біржі, обов'язково реєструйте, моє партнерське посилання є в описі. Проходьте реєстрацію, проходьте верифікацію першого рівня, тому що для лаунчпулу вона є обов'язкова, але в загальному верифікація першого рівня для багатьох функцій на цій біржі поки що не є обов'язковою. Для лаунчпулу це прямо в умовах пише, що верифікація KYC 1 потрібна. Зареєструвались, верифікувались, можемо переходити до лаунчпулу. Ось так виглядає інтерфейс цієї біржі, досить непогано і досить схоже на всі інші. Так, у нас є зверху різні вкладки, є вкладка Spot і тут є вкладка Launchpool. Зовсім нещодавно проходив перший Launchpool на біржі BingX, я про нього розповідав в своєму телеграм-каналі, але на YouTube канал відео ще не робив. Був перший Launchpool, це був Matrix, я в ньому брав участь, і потім був Launchpool токена Over, який закінчився, якщо я не помиляюсь, вчора, але я в ньому участі не брав. І сьогодні ми поговоримо про Launchpool з цього нового проекту, який виділив 6,5 мільйонів своїх токенів на роздачу учасникам цього лаунчпулу. Він ще розпочався, і ми вже можемо сюди закидувати свої кошти. Буде він тривати з 3 вересня сьогодні до 9 вересня, тому що маємо час одразу з лаунчпулу на bybit, якщо ви в ньому, звісно, брали участь, закидуємо сюди. Так, давайте перейдемо до наступних деталей. Є ось така стрілочка, натискаємо на неї. І у нас є досить схожа механіка, як на bybit, є два пули. Є пул, куди ми можемо закидувати свої USDT і куди ми можемо закидувати свої біткоїни. На пул USDT виділено більше токенів, 4,5 мільйона, а тут 1 950 тисяч. Що одразу хочу Важливо сказати, що у нас немає лімітів і ми можемо закидувати великі суми на один свій аккаунт. В мене якраз має бути тут 1000 USDT, тому я зараз вам покажу, як сюди їх закинути. Натискаємо стейкати. В мене є доступний баланс 1041 USDT, натискаю усі і надіслати. Бачимо зелену галочку, це означає, що ми успішно закинули і будемо отримувати тут пасивний прибуток. Я потім докину сюди ще свої USDT з лаунчпулу Bybit і буду отримати трохи більше токенів. Що важливо, тут ми не отримуємо токени як на Bybit один раз на день, а кожну годину. Щоправда, Launchpool триває ще до лістингу токена на біржі, тому одразу ми його фіксувати не зможемо. Launchpool закінчиться, токени будуть на нашому балансі і всього-навсього залишиться очікувати лістингу. Коли заліститься цей токен, невідомо, але як це найчастіше буває, через декілька днів, можливо навіть в той самий день закінчення лаунчпулу, він заліститься на біржі і ми продамо. Про це я буду писати також в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, якщо досі не підписані, посилання є в описі. Бачимо, є мої нагороди, наступна видача буде через 29 хвилин. Ось тут є історія нагород, ми натискаємо на неї, ви зможете побачити по кожній годині, скільки ви отримали тих чи інших токенів. Як я вже казав, я брав участь в лаунчпулі токена Max і тут пише, скільки я отримав за годину цього стейкінгу в цьому лаунчпулі. Ще одне важливе, що я хочу підкреслити, це те, що у нас є ліміти на нагороду. І якщо сюди, допустимо, зайде кит, який закине там мільйон, 2 мільйона USDT і буде отримати дуже багато цих токенів, і в свою чергу ми через нього отримуємо менше. Тут такого не буде, тому що у нас є ліміт на цю нагороду. Ось тут в третьому пункті умов ми бачимо, що на призовий фонд USDT у нас є ліміт максимум 315 токенів на годину може отримати один користувач. Тому, звісно, це є хороша штука для нас, і ми через якихось там китів, які закидують дуже багато тисяч мільйонів USDT, не будемо отримувати набагато менше. Звісно, так само і на великий відсоток до нашого депозиту в цьому лаунчпулі не надійтесь, тому що все так само, як і в лаунчпулі Bybit, ринок не найкращий, токен, скоріше за все, вийде не по найкращому курсу для нас, по якому би нам хотілося, і максимум, що тут можна очікувати, це там приблизно 1% за цих 6 днів до нашого депозиту. Це я вже буду рахувати позитивним лаунчпулом. Якщо ви закинули 10 тисяч USDT, $100 буде досить непоганим пасивним прибутком за цих 6 днів. Також у нас є ось така сторінка правила події, на неї можемо перейти і можемо тут почитати ще більш детальніше про цей лаунчпул, як тут вираховується щогодинна винагорода, скільки виділено токенів на кожну годину і всі такі маленькі деталі. Хоча основне в цьому ролику я вам сказав, поділився ось таким способом пасивного прибутку, про який, можливо, ще багато хто з вас не знає. Сам буду в ньому брати участь, буду ділитись тим, скільки мені на ньому вдасться заробити, чи це буде багато, чи мало, я все одно напишу в своєму телеграм-каналі і поділюсь, скільки це буде. Ви також пишіть, приєднуйтесь до нашого чату в телеграм. Ось так виглядає мій телеграм-канал. Багато постів тут немає, але всі такі авторські, Всіх ділюсь своїми думками або якимись темками для заробітку, тому обов'язково підпишіться. Ось таке невелике відео получилось, трошки поговорили про пасивний прибуток, показав ще один спосіб пасивного прибутку. Надіюсь, це відео було для вас корисним, надіюсь, за допомогою цієї інструкції вам вдасться щось заробити. Обов'язково підтримайте україномовний контент лайком і невеликим коментарем. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.